Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні разом з командою «Конкурент TV» ми заїхали в гості в Павлівську громаду.
Павлівська громада – територіальна громада в Україні у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Павлівка. До складу громади входять 20 сіл.
Про освіту, культуру та волонтерство нам розкажуть місцеві мешканці.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуса повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Коли він створився і як він працює зараз?
Колективу вже на слідуючий рік буде 40 років. Але тут мінялися люди, приходили інші, але в основному лишилися ті, яким пісня не байдужа, тому що втримати зараз у той час колектив дуже важко. Але коли люди такі, які лишають все, городи, от треба картоплю сьогодні збирати, але всі тут і ніхто навіть і не думає, тому що у нас репетиція, ми будемо виступати скоро перед військовими. У 84-му році я прийшла сюди завклубом, мала 18,5 років, <laughs> і з того часу почала шукати вокальний.
Угу.
Тут був такий фольклорний великий, вони жіночки, от ми в них вчилися, в них був окремий, я з ними співала тоді, хоча для мене то було воно не таке, тому що мені 18 років. Але потім собі стали шукати, і багато було таких, що співали досить довго. Потім змінювався час і робота в кожного. І вони так порозходились, а лишилися ті, які дійсно, і ми назвали його «Вінок з барвінку».
Що ви зараз співаєте?
Співаємо в основному, знаєте, у нас, я сама пишу, вийшла моя книжечка одна, а потім ще одна, альманахом.
Угу.
І якщо нам треба щось таке, що ми не можемо знайти, але ми хочемо бути, що ми не такі, як всі, то я собі напишу, і ми тоді раз-раз і собі співаємо.
Угу.
І музику пишу, а трошки аранжування вже нам є. І Сергій Недбайло трошки допомагає, у нас є такий. І ще одного знайшли такого, що пише аранжування. І отак ми собі складаємо і свої пісні, і пишемо, співаємо.
Де вдається сьогодні вам співати? Чи берете якусь участь, може, в благодійних Виступах, чи, можливо, присвячені нашим воїнам, ви для них співаєте? От де ви зараз виступаєте, де ви проявляєте себе?
Так, ми отак і працюємо. Виступаємо і на благодійних, і запрошували в інші села, і в Павлівку, і в Іваничі, і на благодійних, та постійно благодійними виступаємо. Якщо треба, якщо не можемо так, то ми онлайн викидаємо і збираємо кошти. І
На що вдалося так найбільше зібрати?
так.
Чи долучитися, можливо, до якогось збору?
А був у нас такий марафон благодійний на Різдво. О, там ми проявили себе дуже добре. І ми тоді скільки? 49 тисяч так назбирали.
Угу.
Долучалися, і ми співали. І колядували, і по селі.
Ну, перша згадка ще в 19 столітті. От навіть в мене є пляшка, що там викопана. Верніше. Подивіться, бачите, яким текстом? Ну, раніше Павлівки не було, Старопорецьк був. Порецьк, верніше.
Угу.
Бачите, яким текстом написано ще?
Угу.
Тобто ще за царської Росії, скажімо, згадується. Згадки 1904 рік, і от з того часу пішла історія заводу. Час Другої світової війни був зруйнований, коли радянська армія наступала. Коли почалася Друга світова війна, були карти німецьких Люфтваффе, я сам бачив чорно-білі, правда, але відмічені зеленими кружечками, що бомбити не можна, завод в тому числі був. Так, а коли вже радянська армія наступала, це ми бачимо по історії їхній вал. Так само і сьогодні продовжується у нас на східних і південних регіонах. Тобто перед собою все було зруйновано. І Павлівка майже вся була зруйнована, та Україна тільки залишилась. У 56-му році був відновлений завод по наказу Хрущова. Тоді відкривалися шахти Нововолинську і для шахтарів запустили пиво.
Який саме асортимент ви випускаєте? Що вдалося зберегти, а що все ж таки нового, бо ви розвиваєтеся, щось хоч цікавіше?
Всі, напевно, старше покоління пам'ятають Жигулівське пиво. Ну, це рецептура залишилася, тільки зараз воно під маркою Павлівське світле. Додатково випускаємо темне пиво і напівтемне, графське. В планах будемо варити високоплотні пива, темні, вже виведений сорт є, і пшеничне. Колись було в мене 5 варщиків пива. На сьогодні 2. Бачите, все автоматизовано.
Угу.
Нічого не треба там бігати, щось крутити вручну. Все на комп'ютері видно.
І ще ваше пиво, якби воно термін придатності його не такий вже й великий.
Не такий великий, зараз буду робити 30 і, думаю, 60 днів. Обладнання теж завезене, фільтрувальне вже обв'язане, і будемо добиватися за счет тонкої фільтрації стійкість пива. Ну,
А скажіть, будь ласка, чи якісь, може, до війни фестивалі пивні, щось таке от відбувалося чи ні?
кожен рік проводились, наприклад, ну, називався фестиваль пива. Наша галузева організація «Укрпиво» проводила, де приймали участь всі пивзаводи України.
Угу.
Дегустація міжнародна проводилася, туди спеціалісти з різних країн запрошувались. І сліпа дегустація, ну, визначали по якісних показниках, по кількості, по смакових якостях.
Угу.
Також, да.
І ваше пиво на якому рівні було?
Скажімо так, я завжди мав тверде третє місце серед таких заводів, як я. Потім Графське отримало золоту медаль, срібну медаль, вибачаю.
Угу.
А вода Яданка Павлівська отримала гран-прі, золоту медаль.
Угу.
Ну, на високому рівні рахується вода.
Угу.
Український солод і хміль вирощений в Україні. Вода своя. Успіх пива залежить, напевно, на 80% від складу води.
Угу.
Багато пивзаводів добиваються такого складу води, як у нас, який ми добуваємо штучним методом. Ну, тобто, певно, твердість має бути, pH, вміст води. І ми тільки забираємо залізо, тому що на Волині проблема у всіх водах вміст заліза перевищує багато разів. Ми забираємо просто залізо з води, а все не трогаємо водички.
А скільки робочих місць ви надаєте? От чи вдалося зберегти навіть от з початком повномасштабного вторгнення до того і зараз, чи вдалося зберегти весь цей процес і кількість людей, яка працює?
Було 92 працівника в сезон до війни, зараз 80.
Ми робимо саму елементарну просту річ, яку повинен робити будь-який колектив, який живе в країні, де відбувається війна. От якось намагатися допомогти своїй державі, своїм людям. У нас в церкві, ну, неймовірні люди, вони настільки дружні, хороші, вони люблять свій дім, свою землю. Ось, і було дуже просто тільки сказати: слухайте, давайте будемо робити це. От, допоможете, всі як один сказали так, коли треба, коли скажете, ми будемо волонтерити.
Ідея з'явилася коли? Коли перші дні війни, коли поїхали біженці, от, у нас їх тут на наших митницях було дуже багато. І ми стали такою, знаєте, транзитною зоною. В нас сильно не затримувалися там 2-3 ночі і просили там нас на ту митницю, нас на ту, нас на ту. Ну і ми бачили, що робиться по країні. І ну, це була ідея мого сина, він підійшов, каже: тату, давай будемо щось виробляти. Бо, ну, людей треба годувати, продукти потрібні, так, там гуманітарні місії завозять, там якісь консерви з Польщі, ще щось. Ми можемо самі робити. Трапилось так, що до війни ми взяли на 49 років в оренду колишній радянський піонерський табір, Барвінок називається.
Угу.
І там хороша база в чому? Там заведений струм, силова лінія, якраз така, що нам годиться, і кухня, столова.
Угу.
Син мій почав шукати там автоклав десь якусь запаєчну машину, все це познаходив по інтернету. Ми почали з скляних банок, потім зрозуміли, що це, ну, в логістиці воно б'ється так і незручно, потім там десь людям, хлопцям.
Угу. Важко.
Жестяні банки в нас в Україні не знайшли, тому що всі заводи казали, ми працюємо на оборонний комплекс, ми не приймаємо замовлень. В Польщі знайшлися друзі, які нам привозили просто палетами, контейнерами ці жестяні банки. Потім теж нам сказали, що ну не дуже зручно, от особливо хлопці, знаєте, на фронті, каже, в рюкзаку воно муляє, коли треба десь впасти, перекотитися, ми давай далі думати.
Угу.
І Стас каже, ну, я знаю, є такі реторт-пакети, це для американської армії, колись їх виготовили. Ми почали шукати ті реторт-пакети, в Америку дзвонили, до знайомих, в Німеччину, в Польщу. Ніде немає, нам щось покажуть, щось пришлють, воно не те. І тоді в Україні ми їх знайшли. От я навіть не пам'ятаю зараз вам, що це за компанія, але ми їх знайшли. Хороші, якісні, з трьохслойної фольги пакети, які якраз для варки в автоклаві. Ось, і ми купили запаєчну машину для нього, для тих пакетиків. І от з тих пір до цього часу ми їх виготовляємо. Знаєте, була така навіть думка залишити вже. Ну, якби, ну, немає такого вже піку, так, вже якось біженці по Європі, вже там їх треба годувати.
Угу.
Тут вже так менше, якби, людей, які десь от стабілізувалися ті лінії фронту. Але волонтери йдуть і просять. Просять, бо, каже, хлопцям сподобалися ваші каші.
Павлівка, це Волинь. Вот така в них інновація. Вони тушоночку не в склянку, не в банку, а от в такий мілітарі пакет упакували. Дуже гарна ізоляція і, мабуть, даже краще, ніж стекло. Для тушоночка, для людей на фронті, для солдат.
Дуже гарна справа, хлопці, дякую за вашу допомогу фронту. Ну ви просто геніальні. Ілон Маск, как тебе это?
Брати та сестри з церкви Благодать, дуже вам дякую за вашу допомогу, за братів, за сестер, за ваші руки, за ваші серця, які розположите. Все воно прибуває, все воно допомагає.
Кажуть, ніби от домашніх голубців поїв, коли. От, ну а чому так? Тому що я вже вам відразу кажу, так, <laughs>
Частина любові, тепла звідси.
не даю вам запитати навіть.
<laughs> Ні, говоріть.
Ні, просто ми вирішили відразу робити якісний продукт. Не просто, знаєте, аби зробити, а робити якісний. Тобто в нашій консерві, от цій м'ясній, там половина крупа рисова або гречана, ну, більшість рисова, бо просять рисову, і половина м'яса, натурального, щирого м'яса, не якісь там відходи, залишки, а просто от м'ясо, все, от тушку ми беремо і ми з цього робимо.
Угу. Угу.
Тому вона дуже м'ясна, ось і зажарку роблять наші дівчатка свою домашню, з цибульки, з морквочки, тому вони от такі, що смакують.
Ну і трішки туди кажу, добра, любові <laughs> з рідної землі воно передається.
Ну так, в нас в рецептурі, там, якщо ви уважно прочитаєте, там є так, що свинина або яловичина, турбота, любов, молитва.
Так, теж є. Так.
Ну, десь близько отак від 80 до 100 гривень коливається ціна собівартості одного пакета от однієї консерви.
Угу.
Другий рік повномасштабної війни доходи до місцевого бюджету надходять, вистачає коштів допомогти Збройним силам, вистачає коштів допомогти нашим жителям громади і можемо невеличкі кошти направляти на продовження життєдіяльності нашої громади.
А як взагалі у вас волонтерство відбувається, як воно працює в вашій громаді?
Дивіться, в нашій громаді, от ви вже спілкувалися із Ростиславом Івановичем, це, можна сказати, перша людина, яка почала займатися волонтерством, тобто виробляти ту продукцію, яка потрібна для Збройних сил. У нас в громаді є ще декілька волонтерок, активних дівчат, які допомагають Збройним силам. Ну і сільська рада теж не стоїть в осторонь цього. Тобто ті потреби, які озвучують наші жителі, ми завжди стараємося їм допомогти. Це і як і придбання автомобілів, це і як тепловізори, це як приціли, одежа, продукти харчування. Ми завжди стараємося цьому допомогти. У нас є практика, що всі працівники сільської ради здають одноденний свій заробіток.
Угу.
Також це і стосується наших педагогів. І в нас є певна сума коштів, і ми, відповідно, на ті кошти можемо купити це, що потрібно нашим захисникам. Якщо там, наприклад, йдуть більш такі Дороговартісні потреби, оголошуємо збір, небайдужі жителі, підприємці допомагають і стараємося це допомогти. Фактично кожного тижня з нашої громади відправляються посилки на передову.
Угу.
Ну і з місцевого бюджету виділяємо кошти на потребу військовослужбовців. Це ми будемо закупляти два Мавіка третіх з ночним баченням, ну, тобто тепловізійним цим.
Угу.
Маємо закупити інвентар для однієї з інженерних військових частин. Передаємо кошти на нашу 100-ту бригаду, передаємо кошти нашим пограничникам для облаштування кордону. Ну і до нас приїжджало керівництво 3-ї штурмової, також зверталися за допомогу і також будемо виносити цю пропозицію на сесію. Я думаю, депутати підтримають. Тут немало, небагато для нашого бюджету, порядка мільйона ми будемо в цьому місяці передавати на Збройні Сили України.
Початок навчального року. Як вам вдалося, не вдалося? Чи всі школи будуть працювати стаціонарно, чи все ж таки буде інша форма навчання? Як ви вирішили це питання?
Нас це питання, ну, вирішене ще не до кінця, тобто в тих навчальних закладах, де були підвальні приміщення, чи де поруч були підвальні приміщення, які ми могли використовувати під укриття, ми це зробили, але є ряд навчальних закладів, де немає цього.
Угу.
Значить, з нашими працівниками їздили, дивилися на модульні укриття, прийняли рішення, що вони трошки не відповідають тим вимогам, які б ми хотіли. Зараз у нас буде чергова сесія, будемо звертатися до депутатів із пропозицією про це, щоб сільська рада могла закупити бетонні плити і бетонні блоки і силами комунального господарства зробити ті укриття. Якщо це нам вдасться, то я думаю, що кінець цього навчального року, початок слідуючого навчального року, всі наші заклади зможуть функціонувати в звичайному режимі.
Угу.
На сьогоднішній день у нас тільки функціонує 10 закладів, це 5 дитячих садочків і 5 шкіл, які мають укриття, а решту працюють, тобто онлайн.
Працюємо.
А скільки у вас діток навчається в школі?
203 дитини. Ну, в принципі, особливість опорного закладу Павлівського ліцею те, що в мене є 9 філій.
Угу.
Ще особливістю є те, що маю два шкільні автобуси і працює своя бухгалтерія згідно закону України про освіту.
Угу.
Тобто маємо і фінансову, і академічну самостійність. Школа була відкрита в 1984 році, і певний час ми функціонували, десь щось ремонтували. І коли стали школою ліцеєм в об'єднаній територіальній громаді, опорним навчальним закладом, То стала нагальна потреба зробити капітальний ремонт в їдальні. Було замовлено проєкт, було погоджено проєкт, і так сталося, що розпочалася війна. І ми змогли тільки придбати частину обладнання. Решту завершити ремонт ми не зробили. Але, дякувати Богу, ЮНІСЕФ нам допомогло і виділило, як всім опорним навчальним закладам, які працюють в період війни, очно, спочатку 3 тисячі доларів.
Угу.
Це були виділені долари в еквіваленті гривнях. Ми сіли, порадилися і вирішили замінити вікна дерев'яні на пластик. Замінили 5 вікон, двоє дверей тут і в харчоблоці, де готується їсти.
Угу.
Потім виділили нам ще 2 тисячі. Знову ж таки, ми зібралися і вирішили придбати меблі. Виявилося, що нам вистачило грошей не тільки на меблі, а ще й на посуду.
Угу.
От ми купили меблі, посуду. У нас на кожній перерві харчується. Знову ж таки, ми не чекали повного ремонту, поставили нові плити.
Угу.
Це і економічно вигідно, менше електроенергії йде. Ну і приготувати можна і зжарити, і зварити, і спекти.
Угу.
Ну, да, шафи є, ну тільки те, що зовнішні вигляди, витяжки, з часом ми те зробимо.
Шафи теж так купили. Угу.
Все в нас наготові, звичайно.
Розкажіть, будь ласка, про ваш клас безпеки. Як він створився і що він включає в себе? Що тут роблять діти, що от вони можуть звідси почерпнути?
Переоцінити роль того класу неможливо, тому що йде російська агресія. Ви бачите, той клас безпеки поділений на мінну безпеку, пожежну безпеку, медичну допомогу, поліцейську безпеку.
Угу.
Тобто будь-який вчитель може прийти в цей клас і провести з дітьми заняття. Ми можемо їм показати відеофільми, можемо показати
Научний матеріал.
наочний матеріал, що воно має бути, як воно має бути. То якщо дітям розказати, бачиш, не знаєш, не бери, мене, повідом старших, раз, другий. І дасть Бог, таким чином ми вбережемо не одне життя. До речі, от ми стоїмо на підлозі,
Я бачу, що вона розграфлена.
розмічена, так, вирішили, як робити. Ну, автомобілів збільшується дуже багато зараз. Ну, дитина є дитиною, йому треба повторювати. Ото є пішохідний перехід, то є острівок безпеки, то є проїжджа частина.
Острівок безпеки.
Ви повинні робити таким чином, ви повинні робити так, так, так. Ну і я надіюся, що наша робота дасть свої результати.
Скажіть, будь ласка, це ж ви самі вирощуєте кавуни, так?
Так.
Як давно ви це робите? Як виникла ця ідея?
Виникла ідея в зв'язку з ситуацією в країні. Вирішили сім'єю посадити кавун, бо на ринку не вистачає того продукту.
І з Божою допомогою <laughs> виростили і хороший кавун солодкий. Хто брав вже, люди відгуки хороші маємо, беруть. Реалізуємо на ринку.
А скільки гектарів землі ви засадили кавуна?
50 сотих кавуна у нас, так, 25 помідора маємо, цибулі 20 сотих.
50.
От, а остальне там соя, зернові, пшениця таке.
А як вдається все ж таки, це якийсь окремий сорт через те, що в нас не вистачає як тобі, такого сонця і достатньо цього сонця, як у нас на півдні?
Ну, знаєте, треба було багато зусиль вкласти. Ну і знову ж таки наголошую, з Божою допомогою, бо теплиця, розсада, треба розсаду висаджувати на постійне вже місце, на поле, а там під плівку прозору, щоб було тепліше. От і так. Капельний полив, мульча і, ну, такі нюанси багато, там праці, тут труда багато, <laughs> але дякувати Богу.
Угу. А скільки в минулому році вдалося?
В минулому році не мали ми.
А, нема, це ваш перший рік.
Перший рік і удачний.
Вдалий. І скільки от ви кілограм, тонн, як ви чи в кількостях, в штуках, як ви рахуєте, скільки вдалося виростити?
Так, дав Бог. Ну, стільки вдалося, ну, приблизно, я думаю, тонн 20 було кавуна, певне, з 50 сотих. І,
І ви все самі продаєте, чи, можливо, десь здаєте оптом, щоб і на інших ринках Волині були?
і оптом здаємо, і люди додому приїжджають багато, з сусідніх сіл там, і, ну, реалізуємо по-різному, різними способами.
Тетяна Сергіївна, розкажіть, будь ласка, про ваше господарство. В чому воно унікальне, чим воно цікаве і чим воно не таке, як усіх?
Ну, наше господарство називається ТОВ «Старий Порицьк» органічного виробництва. Ну, ми займаємося вирощуванням більшості молочної худоби. Ну, є і бички тримаємо, і коровки. Голів є в нас 1000 голів, 380 корівок. Органічна продукція, ну, виробляємо з свого молока і свого. Сири, кефір, йогурти, молоко, сметану. Всі.
А як ви їх доглядаєте? В яких умовах вони от спеціальних вас ростуть?
Ну, от, вони от у нас всі безприязного утримання. Всі. Від маленького телятка там є родильне відділення, вони з родильного відділення приходять сюди, і вони отак по кліточках ростуть, ростуть, аж воно до коровки.
Угу.
Потім назад коровки вже мають телитися назад в родильне відділення. Вони всі безприязні. Отам корови теж безприязні.
Угу.
Корови в кошарах ціле літо постійно.
А от екологічно це означає, що ви і без різних міндобрив, так, зайвих, що було.
Без... Так. На полі теж нічого не, ніяких не мідорів, нічого не вносимо, ніяких, все то своє виробництво корму. Силос, сінаж, сіно, солома, свої корма зі свого зерна.
А куди ви взагалі спрямовуєте вашу продукцію? Де ваш ринок збуту найбільший?
Ну, відправляємо молоко і в сільпо.
Угу.
А там, ну, на Львів в сільпо, а там розвозять по всіх, ну, і в Луцьку є, і в Києві. І молоко беруть на Київ відправляємо.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас, може, цікаві проекти, які ви, може, хотіли зреалізувати до початку повномасштабного вторгнення, вони не зреалізувалися, але все ж таки в планах залишаються? Чи, можливо, вже виникли якісь нові проекти з початку повномасштабного вторгнення? Адже ми розуміємо, що закордонні наші партнери дають нам руку допомоги і підтримку в різних, якби, таких і соціальних проектах. Що у вас, можливо, є в вашій громаді такого цікавого?
Ну, в нас було два таких проекта до війни, і зараз ми їх теж намагаємося продовжити. Це саме перший проект, це ми планували створити центр креативної економіки.
Угу.
Тобто наша громада – це аграрна громада. В нашій громаді переважна більшість людей забрали свої земельні частки паї з колишніх колгоспів і самостійно займаються тим обробітком тих паїв.
Угу.
От, і розумієте, от люди дуже, дуже багато працюють, але мало на цьому заробляють. Оскільки, наприклад, в одному році пішов бум на пшеницю, всі насіяли пшениці, на слідуючий рік вона нікому не потрібна, ні на цьому не заробили. Так само там це стосується картоплі, сої, моркви і інших продуктів.
Угу.
Тобто, в чому <clears throat> полягалася ідея цього проекту? Ми хотіли співпрацювати з науковцями, зробити в себе такий центр, щоби надавати людям допомогу по реалізації продукції, по нових технологіях, як вирощувати відповідну продукцію. І так як в нас на території знаходиться екологічне господарство, ми хотіли вчити людей працювати в напрямках екологічної продукції, тобто робити борщові набори, там вирощувати гречку, вирощувати екологічне м'ясо, молоко. Тобто Порицьке було, ну, якби давало нам гарантії, що якщо ми будемо це все робити, вони будуть допомагати виходити на ринки. Тобто це буде така своєрідна кооперація, і якщо буде вироблятися такі обсяги, які будуть там потрібні великим супермаркетам, вони допоможуть це реалізовувати, і відповідно люди зможуть на цьому краще заробити. От як є такі громади, які, наприклад, займаються полуницею там чи капустою, то ми хотіли отаке в себе в громаді зробити по Екологічній продукції. Але почалася війна, і якби то це питання стало на другому плані. А ще один такий проект – це центр реабілітації.
Угу.
Тобто до повномасштабного вторгнення в нашій громаді було біля 100 учасників АТО. Це 100 хлопців, які в 2014 році пішли захищати нашу землю. У нас є на території дуже гарне, красиве озеро. От, і ми почали розробляти можливість біля цього озера створити такий реабілітаційний центр, щоб могли ці атовці приїхати, відпочити своїми сім'ями, ну, отримати там допомогу.
Тепер ви знаєте більше про Павлівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі "Конкурент TV". До зустрічі!